І так, знову привіт-привіт з праці. Е, дуже хотіла вже після першої перерви е, розповісти, чому я саме люблю свою бригаду. А, тому що, бляха-муха, я гадаю, що наша бригада найліпша. Е, по-перше, тут дуже багато молоді. По-друге, тут ніхто не жере один одного. Як я була в суботу, то там, ну, прямо така атмосфера, типу, е, обісри нижнього і плюй в ближнього. Тут такого нема. Тут всі можуть, ну да, підстібнути щось, е, якось пожартувати, але, ну, ось прям до такого, щоб підставити і заподіяти якесь, ну, не знаю, моральне ущемлення прав чи щось таке, не спостерігала такого. Та бувають свої якісь е, такі нюанси, вередливості, е, але, ну, ніхто не кричить, ніхто не матюкається. Ну, коротше, весело, класно, зміна дуже легко проходить, е, дуже швидко і, ну, і це заряджує. Тобто хочеться приходити на роботу в такий колектив, де тобі раді, де з тобою спілкуються, де з тобою жартують, де щось розповідають цікаве, а не так, що ти прийшла, а ти працювала вже на цьому становиську, не, неважливо, що рік тому назад, ти мусиш знати, як там працювати. Ну, бляха-муха, у нас теж ми закріплені за певними становиськами, і тому якби, ну, зачасту працюємо е, ну, за одним становиськом, тобто не змінюється так дуже швидко і дуже багато місць робочих. Е, і все ж таки бувають нюанси, коли там когось ставлять на інше місце, де він, може, не працював або давно працював, і завжди йому допоможуть. Тому колектив – це дуже важливо. І я дуже пишаюся тим, який в нас колектив гарний, хороший, чудовий, молодий, енергічний. І це, направда, дуже заряджує. Тому уху! Наш колектив самий лучший.